Привіт усім. <clears throat> Я ще трохи хворію, думаю, завтра вже видужаю. І сьогодні поставимо нагальне питання на стрімі. Чи можливе тотальне знищення людства і як це уникнути? Давайте розмовляти іноді на серйозні теми. Сьогодні я в такому образі, хоча це образ принцеси, але все ж розмова буде серйозною. Давайте послухаємо щось із музики. І, напевно, одна невеличка причина піти до хати. Холодно. Нібито це останній холодний день. Так. Тому ми йдемо в хату. Ми йдемо до хати. Так, цей стільчик я підставляю, щоб була висота у айфона потрібна. Привіт, красуня, привіт. Так. Послухаємо музику.
Цей світ звершить цей світ, і хай побуде в ньому все на світі.
Розмовляєте на українській? Так. Я розмовляю, чи ви питаєте на мене?
Світ за очі у незворотності від літ. Ти не спіши завершитись у світлі. І в цім світі на твоїм манежі горять прожектори, мов зірки, а ти пиши під пісні полонези про вигадані світи в цьому світі. Під стожарами, Венерою й хрестом розкинувся цей світ у всебіччя. Так стань на мить сильнішою в Різдво, за тьми криваві в світі протиріччя. Віці гроби від людства ще живого.
Світлана, де ви працюєте?
Хай буде світ для світла хоч умиті, і свічечки за їх, і за
Я блогерка. Я блогерка, я продаю мотивації, привітання. І ще я би хотіла, ось, зробила аккаунт у OnlyFans, і там буду продавати уривки зі свого роману, і також мотивації і вітання. Е, нічого порнографічного, практично те саме, що і тут. І надіюсь, у мене прибавиться е, шанувальників. Тому пишіть мені. І взагалі, е, я вважаю, що у всі віки існувала потреба деяких осіб в тотальному винищенні певних народів і людства в цілому. Я це відобразила в своєму романі, в сазі «Колізей», де демоноподібні істоти, дякую, що ділитесь, намагаються створювати нові нові геноциди. Геноциди – це е, певне винищення е, частини соціуму, народу, е, людей з певними переконаннями, за місцем проживання, за віком, за поглядами і за тим, хто є їхніми батьками. А, а звідки ви? Я родом з Чернігівщини. Маріша, привіт. Ем, значить, я переїжджаю іноді. І е, мала сьогодні поїхати в Київ, трохи захворіла, тому їду десь понеділок-вівторок. А коли ти, Марина, приїдеш у гості в Печеню, і чи тебе не чекать? Скоро приїду. О, це класно. А там баба Таня і дід Петро про тебе питали, чи не приїжджаєш ти в гості. От. Так от. Скільки тобі років? Привіт. Привіт, мені тридцять. А я не така то і дівчинка. До речі, випрямляю. А? Ось ці зуби. І ось цей да. Отак от. І це давня моя мрія, так що отак. І як ви вважаєте, чи надто це жорстокий роман, адже постійна мова йдеться в цих от демоноподібних істот, вони дуже жахливі на вигляд іноді, іноді вони як люди. Що там в селі, хто приїжджає? Та, то ми із Маріною говорили, а, це ти, Інга, здоров. А, от, так ми будемо Маріну ждати. Отак от. А, до речі, ем, да, я уже вгадала по фотці. От, а, якщо хочеш, приїжджай до мене в гості, буду тільки рада. Це я вже Інзі кажу. Ну, і Марині буду рада, так що приїжджайте, дівки, можемо погуляти, якщо вам там скучновато. От, понянчим маленьку Сашку. А виглядає на двадцять, дякую. Значить, е- чи ж занадто жорстокий цей роман? Адже показані страшні розправи, е- нищення, ті самі котли, які є прозорими, котли з пекла, і там варяться живцем душі людей. Е- ну, таке воно жахіття. Звичайно, що це хорор готичний. Ну, і це пекло живе тим, що поглинає темні енергії від страждань людства і весь час планує, от як його знищить, як знищить і так, і так далі. А, і, звичайно, інтриги в пеклі відбуваються свої. Ну, взагалі-то, можливо, хтось любив Фредді Крюгера, хтось любив Джокера, хто це дивився, зізнавайтесь. Ну, любили не як, не за те, що вони роблять, а за те, що на них можна подивитися. Можливо, і так буде з моїми героями.
Точнее, научу... А, ты супер, дякую. Сейчас учеба начинается, приеду, может, в конце лета. Ага, так ти що, вже вступила? Клас, я тебе вітаю. Так, а хто ти будеш? Психолог? А, а точнее, не учеба, а подать документи нужно. А, ну, от так от, я зрозуміла, бо думаю, для навчання це рано. А я, до речі, вже поки подаю документи, я зрозуміла. Ну, якщо ти вступиш, то я тебе привітаю перша. І, і ще, що хочу сказати, я тобі бажаю, щоб ти вступила в дуже класний вуз. От. <clears throat> Тому що вуз нам всім потрібен. Все-таки краще живеться з освітою. Хоча, я для кого то? Ну, я, наприклад, другий вуз вже закінчую, і от поздавала е- останні іспити і заліки. Так що мене вже випробували. Ну, мені ще два роки, ну, півтора ще оплачувати. І все. Я готова спеціалістка. Ніс червоний, я говорю, ніс таки захворіла трохи. І взагалі я думаю, що я могла... У мене кісточка у горлі могла застряти, я щось там відчуваю. І з цим треба щось робити. Напевно, поїду в Новгород, чи до Юрівни піду. Може, вона побачить. У матері окулярів таких підходящих нема, побачить. Значить, хто любить хорори, хто любить жахастики, зізнавайтеся. І взагалі я одна з тих, хто дуже любить жахастики подивитися. Не нудно, і разом з тим ти хоч співчуваєш, співчуваєш героям, героїням, але дивишся іноді на негативних героїв з цікавістю. І це абсолютно нормально. І я любив у дитинстві, я зрозуміла, а хто прибирав після тебе, коли ти подивишся от хорор? А потім хто прибирав усе це? Якщо ти в дитинстві дивився. <laughs> Ну, насправді в дитинстві я боялась їх дивитися, тому що після цього вони... Привіт, привіт. Мене лякали вночі. Як виріс, то саме життя почало жахати. А, ну то ясно. Життя гірше фільмів. Іноді. То ясно. Але життя це ще і трагікомедія. Привіт, привіт.
Тому можна багато чого написати з життя. До кого на манікюр ходиш? Я сама роблю манікюр собі. Це у мене зараз маленькі нігті. Зробила французький манікюр. От, е, сама е, фарбую, ну вони в мене ростуть самі. От, я тільки раз нарощувала. І то два нігті повідламались. Мене хіба батько жахав, а так міг до лісу вночі піти. Ну, і, наприклад, у нас у Новгороді було кладовище, і там всі ввечері ходили мимо, тому що там була дорога. От така справа. А от якщо батько жахає, це погано, це дуже погано. Ким работаєш? Я блогерка. Я продаю мотивації, вітання, роман, вірші. Усе, що ви в мене можете купити з творчістю, будь ласка, купуйте. До речі, крем помагає. Класний крем, його набагато вистачає. Це крем для волосся. А, користуюся такою сироваткою для лиця. Вона вже закінчується. Якщо хочете, потрібна вам реклама вашої продукції, косметичної, там, товарів якихось, будь ласка, замовляйте. Хм. Кладовище то може бути домом. Ну то не дай Бог, щоб кладовище стало домом, якщо це в прямому смислі. От, але е, я знаю багато осель, особливо в селах, вони наближено до кладовища розташовані. Вірші складаєш, молодець, дякую. І вже стала писати пісні на слова моїх віршів. Ну що ж, тоді дякую вам, що ви зі мною побули. Дякую. Ліжуля, дякую, дякую. Е, що у вас намальовано на дверях? То зайця намалювала знову постривай і ще років дев'ять. А це картина моя сучасна. Мій друг також складає, то цікаво.
Порода мотивації, які це капець. Ну чому? Нормальні мотивації. Можна з танцем, можна з віршем. Які замовлять. Жах. Який ви, де ви жах бачите? А що вона буде мотивувати? Ну, не в мене питаєте, тоді промовчу. Можна картину зблизька? Ну ось, картина. До чого мотивація? На хороше життя. Ну, голі мотивації це не дуже. А де ти там бачиш оголення? Там максимально купальник. Чи ти на пляж не ходиш? Чому жінки намагаються так інших жінок присоромити за їх свободу і так далі? А, треба бути вільним і собі дозволяти іншим бути свобідною людиною. Живемо в двадцять першому столітті все-таки. Настояща красавиця, дякую. Ну це в тік-ток купальнику, а приватні аха. А звідки ти знаєш, які в мене приватні мотивації? Не думаю, що вони також в купальниках. Мені така дуже. Що саме? Поясніть, яким чином діє мотивація. Людині приємно, це те саме, що її привітали з чимось, на щось мотивували і так далі. Заради приємного настрою. Красиво малюєш, дякую. Дякую, дякую, дякую. Просто бачила приватну мотивацію ха. Те, що ти бачила, то було викрадено негідником і створене для коханої людини. Навіть красиво виглядаєш зараз, дякую.
Ну що ж, тоді дякую за увагу. Скрін зачем побачу, хто ж це таке бачив? І чому треба а, укусити дівчину, яка а, створила відео для своєї коханої людини? Де е, жіноча солідарність і свобода? Адже кожен колись створив щось для коханої людини, і це їх право, я вважаю. А боротися з цим – це вже якийсь пресінг і репресії. Жінки ходили в вісімнадцятому столітті. А, ходили куди? Не кусайся. Ну, не треба підколювати і кусати, так би мовити, в переносному значенні, один одного тільки із-за того, що хтось проявив якусь свободу. А, в радянські часи були випадки, коли жінки приходили на пляж у бікіні, і їх звідти виганяла радянська поліція за те, що вважалось це буржуйською модою. Ось, тому будемо буржуями, ходімо на пляж у бікіні. Ну що ж, дякую, якщо не пишете, дякую, дякую, дякую. Тоді порозмовляли. Дякую за компліменти. Bye-bye, до завтра.